Земля вкривається вогнем, арта очищає рідний чорнозем. Дрони потрапляють в ціль, набирає силу козацький звір.
Ми йдемо вперед, свобода у крові, метал, гаряче дихання, вершники війни.
Куля за кулею, за кроком крок, два, два, п'ять, ще один ривок. Ми визволяєм село за селом, місто за містом, йдемо на пролом. За наші землі забираємо життя кожного зухвалого кацапа москаля.